Всім привіт! Це другий підкаст по Дедпул і Росомасі. І увага, увага! Тут буде дуже-дуже багато спойлерів. Якщо ви не дивилися кіно, будь ласка, не слухайте цей підкаст. Послухайте той підкаст, який без спойлерів. Він буде десь прикріплений отут. Зараз ми будемо проходити з самого початку до самого кінця, і я зможу на кінець то розповісти все, що сидить у мене всередині. Я навіть не можу передати це словами. Я давно... Ні, я, напевно, на Каскадері ще отримувала такий кайф від кіно, як от зараз на Дедпулі з Росомахою. Починається фільм із пісні Backstreet Boys. В кого в школі було дві улюблені групи Backstreet Boys і ен сінк, і він перепутав? Це я. Так, це ен сінк. Боже мій, моє дитинство. Серйозно, тобто ти приходиш на кіно, і вони такі: глядачі, кохані наші, тим, що за тридцяточку, ми вас пам'ятаємо, ми вас все ще любимо, і це кіно для вас. От приблизно так для мене звучала пісня Backstreet Boys, яку сто відсотків ті, хто менше двадцяти, взагалі не знає, хто це. І це було так круто. Це прям ти сидиш і ти розумієш, що тобі сподобається це кіно. <laughs> Просто з першого кадру. Там шикарно просто пропрацьовані сцени Дедпула. І от сам початок, ну, на чому йде зав'язка, мені вона сподобалась. Чого я не зрозуміла, це часова прив'язка Дедпула і Росомахи до Локі. Мені здавалося, що Локі якраз закінчився до, і от зараз буде Дедпул і Росомаха. Але я не впевнена, що це так, якщо чесно. Воно трошечки так змито, не, не дуже зрозуміло, коли саме по відношенню до Локі відбуваються події. Я обожнюю цей серіал, це буде окремий підкаст, якщо захочете, розповім про Локі. Я дуже, я просто закохана в те, що вони зробили з цього серіалу. І так, я відволіклась. Що було неймовірно круто і чого я не очікувала. Декілька камео, які були для мене шоком просто, від яких, ну, можна пищати, якщо вам за тридцять. Перше, це Росомаха Кевіл. Блін, вони обіцяли, що буде Кевіл Росомаха, але я не очікувала, що він буде тут і що він буде так круто виглядати. Він недовго, але, ну, все рівно дуже круто. А потім, коли вийшла Електра, я настільки не очікувала, що я думала, я зараз впаду зі стільця. Вийшла Електра, і я чуть не впала, а потім вийшов Блейд. Виходить Веслі Снайпс, слухайте. Я така, йо! Не може бути, боже, як це круто! Там є така прикольна розмова, тип, там багато Дедпулів, дуже мало а, Росомах. І Блейд такий, і я єдиний Блейд. <laughs> Я просто така, клас! Класно підвікнув, красавчик. І це просто круто. Ну, тобто там ще з'являється Лора, яка з Логана, але вона не настільки сильно вибиває. По-перше, ми її вже бачили у трейлері, тобто це не сюрприз для мене, що Лора буде там. А от, блін, ну Електра. Ще одне камео, яке я не згадала, це Кевінс. Я забула зовсім, що він грав у «Фантастичній четвірці». Я так прифігіла, коли він зняв каптур, а там Кевінс. Мало того, він знімає плащ, а там ще й не той чувак, не Капітан Америка. Я така, йоу. Бо це було таке, ну от погладили. От ви хотіли і Кевінса побачити, і ось вам Кевінс. І ви хотіли старих персонажів, і ось вам старі персонажі. І я така, та. Я зрозуміла, що цей фільм реально знімався для глядачів. Тобто ти дивишся і ти розумієш, це ода глядачам. Нате, будь ласка, ми вас любимо, ми про вас пам'ятаємо, ви класні, ми хочемо, щоб ви нас дивилися. Це було смішно, ну, жарти реально смішні, звичайно, пошлі, ну, це ж все-таки Дедпул, ну, якби я, куди тут без цього. Відсилки до Фуріоси, до Вартових Галактики. Там весь фільм – це одна велика відсилка до всього, чого тільки можна. Що мені не сподобалось, це ем, негативні персонажі. Ну як, я б не сказала, що вони мені не сподобалися. Е, сам Проксимус, його мотивація не викликає в тебе ніякої реакції. Тобто ти не дуже розумієш, нафіга воно йому здалось взагалі, і наскільки йому це принципово. А якщо ми говоримо про саму дівчину, сестру Ксав'єра, вона грає безподобно. Мені дуже сподобалося, як грає акторка, це реально дуже круто. Але вона не пропрацьована трохи. Знову-таки, на що їй то все здалося? І до чого вона йде? В кінці там є, типу, ну я хочу стати богом, ну, ну трошечки не дотягує. Ну і що мені ще ем, так трошечки врізало, це недостача драматизму. Але з іншого боку, можливо, це і була задумка. Плюс не забувайте, що у нас буде режисерська версія, яка виходить в грудні, і там буде більше сцен і більше от цікавого всього, що мало бути в цій версії, але не змогло йти по хронометражу. Тому я думаю, що можливо, можливо, там будуть ще сцени, які додадуть цього драматизму, якого мені трошечки не вистачило. А в загальному шикарний фільм. Мені сподобалося все від музики, яка постійно класна. Боже, ця собака, мать моя жінка, ця собака з Дедпулом, ця толпа Дедпулів, цей Кевін, бойові сцени Дедпула і Росомахи, хімія між основними персонажами. Ну, от воно все зроблено з любов'ю. Ти просто відчуваєш, як тебе люблять, як глядача. Ось на тобі, ось на тобі відсилочку на дитинство, ось на тобі відсилочку до інших фільмів, ось на тобі відсилочку до інших фільмів, про які ти навіть забув вже думати. Взагалі це хрен знає, коли було. Але на тобі відсилочку, щоб ти покайфував. І це дуже класно. Серйозно, я думаю, що якщо вони будуть знімати хоча б деяке кіно так, як зняли це кіно, все буде добре. Хоча я в цьому не впевнена, тому що наступні наші випуски – це Агата All Along, Агата завжди, я не знаю, як його переклали українською. Це серіал про відьму, яка була у WandaVision.
Якщо хтось не дивився, подивіться, до речі, непоганий серіал. Від першої серії у вас трошечки мозок потече через вуха, але, в принципі, серіал такий крутий. А другий – це Капітан Америка, вже про нового Капітана Америку. Я дивилася на нього якраз рекламу перед Дедпулом. І, якщо чесно, реклама непогана. Я проти, в принципі, нового Капітана Америки. Я не розумію, на що вони його замінили. Але якщо він буде R-rated, і це буде фільм типу а, Темного лицаря, тому що такий вайб в ньому трошечки є в тому трейлері, то може це буде непогане кіно. Ну, тобто вони налаштували дуже багато глядачів проти, але може буде непогане кіно. І повертаючись до Дедпула з Росомахою, я знаю, що зараз є плани на наступного Дедпула, тому що це не третій Дедпул, до речі, це не третій Дедпул, це окремий Дедпул і Росомаха фільм. І якщо він буде далі такий, як цей, слухайте, все буде добре. Може, реально геройка зможе виправитися, якщо Дісней знову не впряжеться, якусь фігню не почне творити. Я поставила навіть дев'ять на ай ем ді бі, чисто для того, щоб відмітити, ну, реально класний фільм, дякую вам, дякую, ви можете, слухайте, Марвел, Дісней, ура! Після Аколіта особливо, від якого в мене досі очко сіпається. Це взагалі геніальне кіно. Я зараз збираюсь передивитися і Електру, і двох Блейдів, третій там нема що дивитися, і Дедпула першого і другого. А як вам це кіно? Ходили чи ні? Сподобалось чи ні? І які відсилочки резонували саме вам? З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!